Селена. Чорна безодня космосу ніколи не здавалася мені пусткою. Ми з капітаном Еліасом були заперті у металевій трубі Селени 7, що неслася крізь вічну ніч до нашого сріблястого супутника. Місяць ріс у ілюмінаторі, блідий, поритий кратерами, наче обличчя мерця, побите віспою віків. "Ви бачите це, Артуре?" – прошепотів Еліас, і його голос здригнувся, мов струна під смичком божевільного. Ми були за кілька кілометрів від моря спокою. Але замість рельєфних гір та пилу наші лазери почали видавати помилку. Промінь дальноміра не відбивався, він прошивав поверхню наскрізь. Я припав до окуляра цифрового телескопа. Те, що я побачив, позбавило мене залишків глузду. Правий край кратера Тихо раптом затріпотів, як потривожена водна гладь. На мить крізь сірий камінь проглянула нескінченна порожнеча, пронизана золотими нитками гігантських мікросхем. "Це не камінь", – вигукнув я, відчуваючи, як холодний піт заливає очі, це світло. Застигле, сфокусоване світло. Ми змінили курс, порушуючи всі протоколи НАСА. Корабель пройшов крізь поверхню місяця без найменшого поштовху. Всередині супутника не було ядра. Там панував колосальний прилад, витканий з чистої енергії. У центрі цієї сферичної пустки висів велетенський годинниковий механізм, що випромінював примарне сяйво. На внутрішніх стінах голограми, як на гігантському екрані, ми побачили проекції. Там, внизу, на доісторичній землі, волохаті істоти в шкурах дивилися в небо. Кожен поворот внутрішніх шестерень відбивався на зовнішньому боці місяця зміною фаз. Це був не небесний об'єкт. Це був світловий календар, залишений тими, хто посіяв життя в цьому куточку Всесвіту, щоб їхні діти навчилися рахувати час. "Ми лише спостерігаємо за годинником у чужій вітальні", – прошепотів Еліас, і в його очах спалахнуло релігійне божевілля. Але найжахливіше чекало попереду. Поки ми дрейфували всередині ілюзії, я помітив на головній консолі механізму зворотний відлік. Цифри були не арабськими, але їхній сенс проникав прямо в мозок. До кінця циклу залишалося кілька хвилин. "Капітане, дивіться", – я вказав на проекцію Землі. Календар не просто відраховував час. Він був таймером. Коли остання фаза ілюзорного місяця мала завершитися, творці мали повернутися, щоб перевірити врожай. Раптом механізм зупинився. Сліпуче біле світло залило кабіну. Місяць почав розчинятися, зникаючи з нічного неба Землі, відкриваючи справжній вид на те, що ховалося за голограмою тисячі років. Я глянув у ілюмінатор, очікуючи побачити зірки, але побачив лише величезне, вологе людське око, що прискіпливо розглядало нашу планету крізь лінзу гігантського мікроскопа. Ми не були дітьми творців. Ми були культурою бактерій, термін придатності якої щойно закінчився. Величезне око моргнуло, і цей рух породив гравітаційну хвилю, що ледь не розірвала наш корабель на атоми. Світловий календар місяця остаточно згас, лишивши нас у повній темряві, де єдиним орієнтиром була ця жахлива, волога півсфера надвисокої істоти.
Воно дивиться не на нас, Артуре, голос Еліаса став тонким, наче писк приреченого гризуна. Воно дивиться на результат. На наших моніторах, що все ще були під'єднані до залишків місячної мережі, почали з'являтися дані. Це не були координати чи фізичні величини. Це був звіт про ефективність. Весь наш прогрес від першого вогню до розщеплення атома перетворювався на сухі цифри в колонці біомаса. Раптом простір навколо Селени 7 здригнувся від звуку, який не міг існувати у вакуумі. Це був голос, що звучав прямо всередині черепної коробки, нагадуючи шкрабання металу по склу. Субстрат забруднено війною та пластиком. Відхилення від норми 98%. Очистити чашу. Я побачив, як зі сторони, де раніше була темрява космосу, з'явився гігантський сріблястий інструмент, схожий на медичний скальпель довжиною в тисячі миль. Він неквапливо наближався до блакитної кульки землі. Ми маємо попередити їх, закричав я, кидаючись до радіостанції, хоча розумів усю марність цього жесту. Кого, Артуре? Еліас почав істерично сміятися, закинувши голову. Його обличчя в ілюмінаторі здавалося маскою з грецької трагедії. Ти хочеш попередити плісняву, що господар вирішив помити брудний посуд. Скальпель торкнувся атмосфери. Я очікував вибуху, вогню, криків мільярдів. Але творці були куди більш ощадливими. Там, де проходило лезо, земля просто ставала прозорою. Вона не гинула, вона стиралася. Наче невдале креслення на грифельній дошці. Міста, океани, ліси і люди зникали, залишаючи по собі чисте первозданне ніщо. Коли лезо наблизилося до нашої орбіти, я відчув дивний спокій. Це був кінець великої ілюзії. Ми ніколи не були вінцем творіння. Ми були лише короткою заміткою на берегах великого календаря, який щойно перегорнули. Око востаннє глянуло на порожній простір, де колись була колиска людства. Потім воно закрилося. Остання цифра на нашій консолі змінилася на нуль. І в ту саму мить я відчув, як мої власні руки стають легкими, напівпрозорими, перетворюючись на м'яке сяйво згасаючої голограми. Я відчув, як розчиняюся. Це не був біль, це було повернення до первісного стану неіснування. Мої пальці, що стискали важелі управління, ставали дедалі прозорішими, крізь них я бачив мерехтіння індикаторів, які теж танули в порожнечі. Еліасе, покликав я, але замість голосу з моїх вуст вилетіла лише жменя іскор. Капітан більше не сміявся. Його постать перетворилася на статичний шум, подібний до того, що буває на старому телевізорі. Він застиг у позі молитви, але його тіло вже розпадалося на цифрові вектори. І в цей останній момент, коли наше буття стало тоншим за цигарковий папір, сталося те, чого творці не передбачили. Ми не зникли остаточно. Замість повної темряви я раптом опинився у місці, де не було ні верху, ні низу.
Це був кошик. Гігантський архів видалених файлів Всесвіту. Навколо мене дрейфували уривки інших світів, фрагменти міст з фіолетовим небом, скелети істот з кристалічними крилами, шепоти мов, що ніколи не звучать у нашому вимірі. Я глянув униз. Моє тіло тепер складалося з чистого синього світла. Я більше не був людиною, я був даними. Раптом простір здригнувся. У цьому цифровому лімбі з'явилася постать. Вона була схожа на нас, але водночас нагадувала геометричну абстракцію. Ви перші, хто усвідомив проекцію до того, як її було стерто, пролунав голос. Помилка в коді. Ваша свідомість виявилася стійкішою за вашу матерію. Я спробував запитати, хто він, але інша думка сформувалася сама. Що тепер? Ви сміття. Постать простягнула руку, і в її долоні я побачив нову маленьку сферу. Вона була ще порожньою, але всередині вже зароджувалися перші іскри зірок. Ні, відповіла істота, ви – вірус. І тепер я запущу вас у наступний цикл. Я відчув, як мене всмоктує у нову реальність. Я падав у новонароджене сонце іншої землі. Ми з Еліасом більше не були космонавтами. Ми стали тими самими творцями, які одного дня спроектують новий місяць календар для нових первісних людей, щоб повторити цей жахливий цикл знову. Але цього разу в самому серці місячного механізму я залишив один єдиний символ, якого не було в попередній версії. Код виходу.